Уявіть собі, що одного дня Земля раптово зупиняється хоча б на одну секунду. Це здається неймовірним, але давайте розглянемо, які катастрофічні наслідки це могло б спричинити. Наша планета обертається навколо своєї осі зі швидкістю приблизно тисяча шістсот сімдесят кілометрів на годину на екваторі. Ми не відчуваємо цього руху, оскільки разом із Землею рухається все навколо нас – атмосфера, океани, будівлі та ми самі. Якщо б Земля раптово зупинилася, усе, що не прикріплене до поверхні, продовжило б рухатися за інерцією з тією ж швидкістю. Це означає, що люди, автомобілі, будівлі та навіть океани були б кинуті на схід зі швидкістю понад тисяча шістсот кілометрів на годину. Таке різке прискорення призвело б до масових руйнувань і загибелі більшості живих істот. Після раптової зупинки Землі атмосфера продовжувала б рухатися з початковою швидкістю планети. Це спричинило б надзвичайно потужні вітри, швидкість яких на екваторі досягала б тисяча шістсот сімдесят кілометрів на годину. Для порівняння, найсильніші торнадо на Землі мають швидкість вітру до п'ятисот кілометрів на годину, і вони здатні знищувати цілі міста. Вітри після зупинки Землі були б утричі сильнішими, що призвело б до повного руйнування інфраструктури та знищення більшості форм життя. Раптова зупинка обертання вплинула б і на геологічну структуру планети. Земля не є ідеальною сферою. Через обертання вона дещо сплюснута на полюсах і розширена на екваторі. При зупинці обертання відцентрова сила, яка спричиняє це розширення, зникла б, і планета почала б набувати більш сферичної форми. Це призвело б до перерозподілу маси, викликаючи масштабні землетруси, виверження вулканів та цунамі. Океани перемістилися б до полюсів, затоплюючи прибережні регіони та оголюючи ділянки суші на екваторі. Обертання Землі відповідає за зміну дня та ночі. Якби планета зупинилася, одна половина Землі постійно була б освітлена сонцем, тоді як інша перебувала б у постійній темряві. Це спричинило б екстремальні температурні контрасти. Денна сторона перегрівалася б, а нічна б замерзала. Такі умови зробили би більшу частину планети непридатною для життя. Крім того, зміни в атмосферній циркуляції призвели б до постійних штормів і непередбачуваних погодних умов. На щастя, раптова зупинка обертання Землі є надзвичайно малоймовірною. Єдиним можливим сценарієм могла б бути колізія з іншим великим небесним тілом, але навіть у цьому випадку повна зупинка обертання малоймовірна. Проте поступове сповільнення обертання відбувається через гравітаційний вплив місяця, що призводить до подовження тривалості дня на кілька мілісекунд за століття. Цей процес настільки повільний, що не впливає на наше повсякденне життя. Отже, раптова зупинка Землі навіть на одну секунду мала б катастрофічні наслідки для нашої планети та всього живого на ній. Хоча такий сценарій є вкрай малоймовірним, він демонструє, наскільки важливим є стабільне обертання Землі для підтримки життя та звичних нам умов.